У нас зеленый.
А ну, чуть-чуть можешь приподняться?
Его приподнимать?
Не, не, не.
Розгублені люди, скривавлені постраждалі, пожежа та гігантська вирва. Так виглядало місце чергового ракетного обстрілу в Харкові вночі. Рашисти вдарили двома ракетами С триста по території готелю в Київському районі. Будівля частково зруйнована, пошкоджено автомобілі, підприємства та житлові будинки поряд. Постраждали тринадцятеро цивільних. Серед них громадянка Туреччини та громадянин Грузії. Обидва є журналістами турецького медіа. Зранку на місці триває розбирання завалів. Слідчі продовжують огляд місць влучань російських ракет.
Безпосередньо одна з ракет влучила близько двох метрів від фасадної частини, зруйнувавши повністю фасад будівлі, вікна, внутрішні перегородки також були зруйновані. Зараз знаходяться залишки бетонних конструкцій. І інша ракета поцілила в другий корпус цього ж готелю. Загалом до місця події було залучено дев'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки та сімдесят чоловік особового складу. Прибувши до місця, першочергово рятувальники спільно з працівниками Нацполіції та медиками евакуювали відвідувачів, постояльців даного кафе, а також персонал. За попередніми даними тут знаходилось тридцять чоловік. Двох поранених було врятовано і дев'ятнадцять чоловік було евакуйовано.
Сьогодні під час додаткового огляду місця події на вулиці Шевченка вибухотехніки знайшли уламки російських ракет, і вже зараз можна говорити, що це були ракети С триста. Буде проведена ще додаткова експертиза, і тоді можна вже буде упевнитися в остаточному варіанті цієї версії.
Мешканка одного з будинків поряд, Наталя, була вдома з родиною. Обійшлося без травм. Виїжджати жінка нікуди не збирається. Наскільки критично пошкоджено будинок, поки не розуміє.
Первый удар был не очень сильно, видно, дальше было чуть-чуть. А второй удар, конечно, очень сильный. Мы перепугались все. Вот. Жалко дом. Но я так понимаю, что крыша просела, потому что потолки никакие. Кухня вообще там висит потолок.
Потому что там ниже ко- это самая ш- крыша. Ну и стекла, окна.
Автівка родини, яка була припаркована біля готелю, згоріла. Сергій приїхав до Харкова у відрядження. Чоловік оглядає на стоянці те, що залишилося від його транспорту. В момент удару він знаходився на третьому поверсі в своєму номері.
І двері повилітали, і там вже і крики були на коридорі. Тобто потім, потім вже піднявся, вибіг, почав питати, чи є ранені, поранені.
Мешканцю ще одного будинку неподалік пощастило більше. Вікна на місці, пошкоджені тільки ворота гаража.
Ну, дитина, ну, вже там где-то дней десять вже дитина спить там у підвалі, так що там е- перепугалася не так важко, як могло би бути.
Відправляти дитину на ніч у підвал Андрій вирішив із посиленням обстрілів Харкова перед Новим роком. Каже, ризики стали завеликі, але виїжджати з міста родина поки не планує, тільки влітку повернулися.